На теперішній час 7 загиблих, 20 поранених, з яких 17 доставлено в лікарню. Одна дитина 12 років. Слід зазначити, що о 4 годині 30 хвилин ранку було завдано удару ще 7 ракетами С-300. Одна, як мінімум, прийшла в Красноград, в частний сектор, приватний сектор. Там два загиблих, а також двоє поранених. Серед поранених дитина також 2009 року, 12 років. Її батьки якраз загибли. Вона на час вибуху перебувала в кімнаті поруч з батьками. Батьки загинули, її вибуховою хвилею викинуло на подвір'я, тому вона залишилась жива, однак поранена. А крім того, ще було потрапляння ракети С-300 о 4 годині 30 хвилин ранку в житловий будинок в Слобідському районі. На теперішній час мінімум двоє загиблих, 15 поранених, серед них двоє дітей 2009 року. Загалом за ніч четверо дітей, всі 12 років, поранені з різною ступеню тяжкості. Зокрема, у деяких були відкриті переломи кісток. Загалом, як ви зрозуміли, 7 загиблих тут, двоє в Краснограді, двоє в Слобідському районі. Це така кількість на теперішній час. Якщо казати про місце, де ми знаходимося, тут ми можемо фіксувати влучання ракети «Іскандер», що свідчить про те, що, мабуть, вони, росіяни, якийсь акцент робили саме на цій будівлі, тому що інші влучання це були С-300. Слідчими поліції, також працівниками вибухотехнічної служби отримані частини снаряду, а це, зокрема, частини корпусу та крил, на яких є маркування. Маркування саме вказують, що це був «Іскандер», випущений у 2020 році.